І всім привіт! Сьогодні ми пограємо в RustEx. Це прикольний Майнкрафт, як RustMe, але другий. RustEx це наподобие Раста. Тут є швиряння камнів. Е, ну, коротше, точ-точ, як і у RustMe, но тільки чуть-чуть по-другому. І сьогодні ми будемо в нього грати на сервері е, Безліміт. То що, беріть чайок, каву або чай і погнали смотреть разом зі мною. Так, дивіться, тут такий текстур пак. Ось. Зараз я стою в очереді і жду, коли почнеться начало. Отут такі руди. Так, як би нам розвитися? Кажуть, що RustEx це дуже сложний Rust. Давайте я поки що поставлю на паузу, щоб ви не мучилися. Раз, два, три. Я зайшов. Так. Ой, це що у нас? Де ми? А, це мирний город. Добре. Погнали, let's go. Я не дуже розбираюся тут, але я думаю, то, що нам потрібно збільшити прорисовку і собирати ткань на лук. От там труп. І чел. Так. І там ще один чел. Бляха-муха, надо сражаться. На! Нет входа в свою зону. Та що я нарушив? Ну добре, підемо. Ну, тип. А, ні, просто кустик. Так, пішли добувати дерево. Угу. Біжим. Так. Ще я хотів сказати. Е, не дивіться на чат, він слишком поганий. Е, дивіться. Зараз в мене не виходять тільки ігри. Летсплей по цьому. По Майнкрафту. Тільки потом. Добре, я зараз прийду. Я не знімаю більше от цього, більше других ігор, тому що я зараз хочу знайти якусь нормальну ігру, щоб вона була реально хороша. Ух ти.
І надо нам накопити на RustMe ремейк. І пограти. Це десь буде стоїть триста гривень. Рубаємо дерево і собираємо ткань. Но зараз нам треба зробити коп'є. Опа. Головне, щоб до мене ніхто не підійшов ззаді. Бо це було дуже неприятно б. Опа. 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 Да, це скучно. О, все. Пішли шукати ткань. І скрафтимо лук і будемо. О, кушать. Зараз підберемо і. Ай. Хаваємо. Хаваємо. Ой, чат оскорблення пішли. Да, погано. Так. Нам зараз потрібно збирати все. О, кстати, подивіться, які тут оці. Прикольно. Біжим, біжим, біжим. І. Та де ми вообще? Куди ми біжимо? Чого тут немає ні одного, ні ткані, нічого. Ой. Угу. <coughs> Так. Давайте зараз заберемося на гору, щоб роздобути ткань. Ну, якщо тут вона буде. Капець, мені кажеться, на протяжении всього відео я не успіну даже нічого зробити. Настільки хардкорно. А, шпажку. <gasps> Тип. М-м, бляха. Шпага. Ідемо його вбивати. Гриби. О, давайте його зараз вкемпимо. Он він побіг. А якщо це не його дом? Йдемо. Да, це не його дом. Клан Лол. На! Ай-яй-яй! Зря, зря я на нього напав. На самом деле ні.
Тут Леся приїхала.
Давайте атакуємо його. Есть!
<laughs> Прикольно. Добре. Дякую, мабуть. Я закончу. Це ось таке коротеньке відео в мене вийшло. Їх тут два чела. Так, вибачте, що воно настільки коротке, но тут реально дуже хардкорно виживати. Ай! Ти чо? Ви що? Хватить мене бить! Мінус. Ай-яй-яй. Ну добре. Дякую за те, що ви мене подивилися. Дякую, те, що ви реально будете на моєму каналі. Всім до побачення і всім пока!